Юро, вітаю тебе з довгоочікуваною прем'єрою "Останнього москаля". Ну, сьогодні тебе можна назвати Вуйко Юрко чи Юрко. Для цієї ролі тобі, справжньому метросексуалу, було важко не голитися, не робити манікюр, аби бути схожим на справжнього гуцула.
На що ти мене називаєш метросексуалом? Зараз якась частина населення подумала не те, що ти сказала.
Тобі, такому доглянутому завжди, завжди з манікюром, зачіскою, завжди поголеному, було важко втілювати образ гуцула і не робити все це тижнями?
Важко. Не голитися важко, тому що це все чешеться, дратує. Крім того, в тебе ще є робота якась на телебаченні постійна, де треба бути поголеним. У нас були сцени, де я йду свататися, і мені треба бути поголеним, а потім після цього ми знімаємо сцену, де я знов не голений, і треба щось там доклеювати. Пальці повинні бути, руки брудні, нігті брудні. Це має бути звичайний сільський дядько, який далі села Великі Вуйки і Косівського району дуже рідко кудись виїжджає. Крім того, мене ще просили, щоб я трошечки поправився.
На скільки кілограмів?
Ну, не знаю, ну я точно знаю, що я поправлявся. Я міг жерти на ніч, і чим було більше, тим краще. Для дядька це було те, що треба. Ми навіть були такі моменти, коли мене Семен просив, щоб я трохи випнув пузо, щоб воно було нібито більше. Кажу, ну добре, випнув.
Не важко було піднабрати кілька зайвих кілограмів, тому що частина знімального періоду була у Карпатах. Ну а там на справжньому молоці, на бринзі можна було і не один десяток привезти додому.
Я думаю, це всі знають, що зайві кілограми – це дуже легко. А от позбутися їх – це справді важко.
А ось після знімального періоду як почав позбуватися зайвих кілограмів?
Ну, тут все дуже просто. Закриваєш рот, йдеш в спортзал, йдеш на йогу, і все, в принципі, стає на свої місця.
В серіалі в тебе дуже багато колоритного вбрання. Чи залишив ти собі, чи дозволили тобі стилісти і костюмери залишити щось собі на згадку з образу Івана?
Значить, у мене в серіалі було дві сорочки, дві пари штанів, гуцульська така камизелька і моя гуцульська вишивана сорочка. Це все, що в мене було з арсеналу. Ті сорочки за 2,5 місяці настільки мені набридли, що якби я їх взяв до себе додому, то я би їх тут же викинув, так само, як і ті штани, і чоботи кірзові. Я ненавидів вже весь цей одяг, тому ніколи би в житті я собі це не взяв. Хоча моя вишита сорочка, вона зіграла важливу роль, вона справжня гуцульська, справжніми гуцульськими вишивками. Я купив їх навіть не в Яремчі, купив в Ворохті ту сорочку.